Пане Денисе, чи чуєте нас?
Так, я чую. Добрий день.
Доброго дня. Пане Денисе, передусім, що усіх цікавить, звісно, чи зможе трибунал судити вище керівництво Росії і як в цьому випадку вирішиться питання імунітету чинних посадовців?
Ну, власне, ми всі сподіваємось на це, що зможе судити, і питання імунітетів, воно піднімається в статуті цього спеціального трибуналу, і він містить положення про те, що посилання на імунітет, воно є неприпустимим, як на функціональний, так і на персональний. Тобто функціональний імунітет не застосовується взагалі, але дещо певні прояви персонального імунітету все-таки містяться. Це стосується так званої трійки, тобто президент, прем'єр-міністр, міністр іноземних справ, закордонних справ Російської Федерації, вони мають певний персональний імунітет, тому на етапі, якщо прокурор спеціального трибуналу подасть обвинувальний акт стосовно цих осіб до судді досудового провадження, суддя досудового провадження зобов'язаний буде зупинити це провадження і після перевірки обвинувального акту не затверджувати його. Принаймні до того часу, поки ці особи перебувають на посаді. Коли вони будуть зміщені з цих посад або звільнені, то правосуддя щодо них безумовно відбудеться.
Чи зможемо ми їх побачити на лаві підсудних, чи це можливий лише заочний процес?
Якщо говорити про переважну більшість можливих фігурантів і обвинувачених у цьому трибуналі, то, безперечно, у трибунала є можливість притягати їх до відповідальності заочно. Україна домоглася включення цих положень в статут спеціального трибуналу, і тому, якщо цього вимагають інтереси правосуддя, а також якщо забезпечено вжиття певних процесуальних заходів, таких як належне інформування обвинуваченого про право бути присутнім, а також його виклик на засідання відповідних інстанцій трибуналу, а також якщо було вжито належних заходів для того, щоб забезпечити його участь, але він відмовився або ж просто не інформував трибунал про причини своєї неявки, тоді може бути застосовано процедуру in absentia, тобто заочне провадження. Але знову-таки це неможливо зробити стосовно цієї трійки, про яку я казав вище, тому що їх присутність вимагається очно на суді, на трибуналі.
Коли спеціальний трибунал розпочне свою роботу, на якому етапі зараз перебуває підготовка до цього?
Ну, як відомо, робота з підготовки трибуналу була розпочата ще наприкінці лютого 2022 року, а вже в 2023 році створена так звана кор-група, яка нараховує близько 40 держав, це всі країни G7, Зараз, крім Сполучених Штатів, також країни-члени ЄС, безпосередньо сама ЄС, а також Рада Європи. І важливим етапом цієї роботи стало підписання у червні 2025 року угоди про створення, власне, спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. В липні цього року, як відомо, Верховна Рада ратифікувала цю угоду, і наступний крок залишається – це створення, підписання і приєднання до так званої розширеної часткової угоди Ради Європи про керівний комітет спеціального трибуналу. Тобто цей керівний комітет, він визначатиме основні аспекти діяльності трибуналу, фінансування, призначення на посади і так далі. І створення цього комітету буде важливим кроком, останнім таким важливим кроком юридичним, щоб цей трибунал повністю запрацював і виконував ті положення, які передбачені в угоді, а також в статуті. На даний час триває робота дипломатів та політиків щодо підготовки цієї розширеної часткової угоди, а також визначаються ті країни, які стануть власне членами цього комітету керівного і приєднаються до розширеної часткової угоди. І ці члени керівного комітету, вони мають право впливати, власне, на функціонування трибуналу і забезпечувати його функціонування. Тобто пропонують кандидатури суддів, кандидатури прокурора і так далі. Тобто залишається тільки оцей важливий крок.
Пане Денисе, а як фінансується механізм спеціального трибуналу і скільки коштів на нього виділено?
Ну, власне, фінансувати трибунал мають ці держави, які приєднаються до розширеної часткової угоди, які будуть як така асамблея держав, які будуть членами керівного комітету, і вони повинні вже в силу своїх можливостей та фінансових спроможностей фінансувати діяльність спеціального трибуналу. На цей час в жовтні цього року Європейський Союз, до прикладу, анонсував виділення перших 10 мільйонів євро для функціонування цього трибуналу, але, безперечно, ми чекаємо ще ініціативи від інших держав, які будуть спроможні це фінансувати і приєднаються до керівного комітету. Тому на даний час ситуація така.
Пане Денисе, а які справи Генпрокуратура буде передавати трибуналу, от яка їх пріоритетність?
Власне, Генеральний прокурор, згідно статуту спеціального трибуналу, він має право передавати кримінальні провадження, докази або ж іншу інформацію щодо тих осіб, стосовно яких вважаємо за необхідне, щоб прокурор спеціального трибуналу розпочав розслідування і, власне, склав обвинувальний акт. Пріоритетність визначатиметься вже Генеральним прокурором України в залежності від того, який обсяг доказів щодо тієї чи іншої особи ми зберемо і як це може корелюватися з тими задачами, які покладені на трибунал. Тому це вже буде робочий процес, підготовка до цього триває повним ходом, тобто ми вже майже готові передавати якісь матеріали до спеціального трибуналу, головне, щоб він почав працювати.
Пане Денисе, в нас залишається буквально хвилина ефірного часу. А можете сказати, як зараз в умовах війни документують злочини росіян в Україні і які результати розслідувань?
Ну, якщо говорити саме за злочин агресії або ж за ведення агресивної війни в українському контексті, то національна система правоохоронних органів провела чималу роботу для того, щоб задокументувати саме факт вчинення цього злочину. Ну, по-перше, це агресія, вона, мабуть, є найбільш задокументованою серед усіх злочинів, які вчинялись до цього, тому що багато інформації у відкритому просторі, всі ми з вами чудово бачимо, що відбувається навколо, про що говорять представники Російської Федерації, які наслідки цього вторгнення і так далі. Все це детально зафіксовано слідчими і прокурором. Тому, в принципі, вже на цьому етапі можемо говорити, що і в рамках національної системи є певні результати процесуальні. До прикладу, вже більш ніж 700 представникам вищого керівництва військового та політичного Російської Федерації повідомлено про підозру саме у злочині агресії або ж у веденні агресивних дій, а також посягання на територіальну цілісність України. Крім того, паралельно триває процес розслідування саме воєнних злочинів. І на цій ділянці роботи ми вже повідомили про підозру більше ніж 1000 представників збройних формувань підконтрольних РФ, а також представників окупаційних адміністрацій. Тому роботи зроблено багато і вона ще триває.
Пане Денисе, дуже дякую вам за ваш час і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Денис Лисенко, начальник управління департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора України.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
А далі новини з Олександром Просяником. Наступну годину марафону з вами буде Ірина Баглай.